Чорні! Що, думали, вас образила? Ні, в мене і для вас все є. Наприклад, модель флісової кофти Helikon Polish Infantry. Яка вона тепла, яка вона м'якенька. Рукава на ліпучці, укріплені локоточки, подвійний шеврон, карман на рукаві з кріпленням для навушничка. Я не знаю, навіщо він вам в рукаві, але воно є. Подвійний шеврон тут. Кармана на цій руці немає. Комір стойка, зсередини фліс, ззовні укріплений тканинкою, так само як плече і спинка, такою тканинкою, як лікоть. Шнурочка на комірі немає. Ну, ззаду кармана для пончо також немає. У вас гарні білі коники. Навіщо вам пончо? Ну і шнурочок знизу для затягування, резинка. Фліс дуже теплий, дуже плотний.